З тридцятого квітня поточного року для призначення житлової субсидії відповідну заяву до управління праці та соціального захисту населення можна відправляти поштою або електронкою. В останньому варіанті необхідний електронний підпис заявника. Якщо ж його немає, протягом тридцяти днів з моменту відправлення заяви хмельничанин може його поставити вже безпосередньо в управлінні або громадській приймальні. Також більше місяця тому урядом внесено зміни і щодо нарахування субсидій сім'ям, у яких є пільговик. Відтепер на час дії субсидії пільга припинятиметься. Відтак, таким родинам субсидію для сплати комунальних послуг краще оформлювати на опалювальний період. Наразі внесено зміни у нарахуванні соціальних пільг і для непрацюючих осіб.
В попередньому періоді непрацюючим особам для обрахунку субсидії включалися доходи на рівні одного прожиткового мінімуму. Цими змінами передбачено, що доходи будуть враховуватися на рівні двох прожиткових мінімумів. Також передбачено, що фізичні особи-підприємці, які <clears throat> сплачують єдиний податок, збільшено доходи прожиткових мінімумів для першої категорії два прожиткових мінімумів, для другої категорії три прожиткових мінімумів і для третьої категорії чотири прожиткових мінімуми.
Як зазначає Євгенія Степанівна, для непрацюючих осіб з урахуванням життєвих обставин, як виняток, за рішенням спеціальної комісії враховуватимуть лише один прожитковий мінімум. Як і в попередньому періоді, так і зараз житлова субсидія може призначатися особам, які орендують помешкання з урахуванням відповідного договору. Проте нещодавно і у цей пункт уряд вніс зміни.
Такі особи мають обов'язково сплачувати житлово-комунальні послуги, тобто не просто їх сплачувати відповідно до договору, а бути зареєстрованими в комунальних організаціях як платника, як платники послуг.
Відтепер для проведення перерахунку житлових субсидій заявникам не потрібно знову подавати відповідні документи. В управлінні праці та соціального захисту населення перерахунок проводиться автоматично, проте лише за умови, якщо в сім'ях не було відповідних змін. Корективів є ще чимало, але, як зазначає заступник начальника управління праці та соціального захисту населення, найкращий варіант, коли одержувачі субсидій самі звернуться за роз'ясненням, адже кожному пільгу на сплату комунальних послуг призначають в індивідуальному порядку.